У Чернігові любителям гучної їзди можуть заборонити пересуватися на транспорті, у вихлопній системі якого відсутній шумопоглинач, інакше кажучи, без глушника. Так як незвичні різкі звуки в умовах війни є додатковими подразниками для людей, питання про це на щотижневій нараді 17 жовтня порушив виконуючий обов'язки очільника міста. Він доручив пропрацювати його з патрульною поліцією і винести як проєкт рішення на найближчу сесію.
І так психологічно місто дуже сильно постраждало, його люди. А ці шуми, вони ще, для людей, особливо з нестійкою психікою, які після вибухів дуже важко ці різкі звуки переносять, воно нічого хорошого не має, навіть більше. Є багато звернень, повторюся, там і до мене особисто, і до міської ради від мешканців Чернігова. Ми дослідили декілька міст України, там Київ, Одеса, там ще я бачив там декілька міських рад, які прийняли відповідні рішення про заборону на час дії воєнного стану пересуватися на місці з такими автомобілями, і патрульна поліція, відповідно, в такому випадку має більше підстав і стимулів реагувати на ці порушення.
Ця історія не нова. Ще до повномасштабного вторгнення чернігівці неодноразово скаржилися на дрифтерів на Красній площі та гонщиків на нічних вулицях. Після певного затишшя такі ситуації повертаються.
Ми зверталися публічно і письмово до Національної поліції, вірніше, навіть патрульної поліції щодо того, що в місті багато автомобілів, особливо вони люблять їздити в районі Красної площі без цієї вихлопної труби, чи глушника, як він правильно називається, і багато шуму створюється. Я думаю, що це спеціально, це якийсь такий тип розваг. Часто любили це робити мешканці не міста, які приїжджали сюди і влаштовували таке шоу, чи як його назвати, в районі площі.
За словами Олександра Ломако, попри те, що це не глобальне питання, безпека та комфорт чернігівців на першому місці, а тому потрібно мінімізувати кількість таких подразників.